Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь у мене постійно шість основних відтінків тіней, яких ми вибираємо рандомно з цієї коробочки, і один відтінок додатковий, який я вибираю сама, тобто в загальному сім відтінків тіней, яких мені потрібно дійти до дна. Звіти я роблю кожного місяця, десь в кінці місяця, зараз вже кінець січня, тому настав час для звіту. Давайте подивимося, яких я змогла досягти результатів. Так, почнемо з ось цієї палітри, це від Glam Shop. Тут в мене бере участь відразу два відтінка. Так, в мене, на жаль, ця палітра <laughs> зломилася, і я вже собі замовила нову палітру, куди, е, таку самонабірну від Glam Shop, куди ці всі відтінки переїдуть. Тому ця палітра, я думаю, останній місяць бере участь, вона ще в лютому по... візьме участь і все. І думаю, якщо навіть не дійду до дна в цих відтінках, я е, наступного місяця ми їх будемо перевибирати. Отже, бере участь ось цей перший відтінок. Ну, не перший, а п'ятий. Ось. Так, давайте робити сводч. Не дійшла я в ньому до дна, хоча не скажу, що рідко ним користувалась. Ну, за місяць, можливо, раз п'ять-шість користувалась. Але, бачите, він затирається, тому до дна важко дійти. Ось такий красивий відтінок. Так, будемо робити сводчі, він ще залишається, в крайній мірі, на місяць. Так. Ось такий красивий відтінок, мені він дуже подобається. І наступний відтінок – це ось цей. Дуже складно мені з ним робити макіяжі, я його <laughs> використовувала, можливо, раза два, ну, можливо, три, не більше. І до дна тут ще дуже-дуже далеко. Хоча відтінок красивий, він переливається з зеленого в бордовий. Ось такий. Так. Але я кажу, що ці два відтінка в будь-якому разі наступний раз покинуть, бо я замовила, зараз вам покажу, ще одну ось таку палітру велику, і вже замовила і тіні в Glam Shop, і в мене будуть от такі дві палітри. Я ці всі відтінки з цієї поломаної палітри перенесу сюди. І вже тоді не буде змісту там доходити до дна, тому ця палітра повністю вибуває наступного місяця. Ось так. Так. Давайте далі дивитись, поки що вона залишається, всі два відтінка. Так.
Ставимо ось тут. Далі, давайте ось цю покажу. Це від Essence, ось така. Тут бере участь, тобто брав участь ось цей перший відтінок. Як бачите, я в ньому дійшла до дна, тому ця палітра вибуває. Але тут було дуже легко дійти до дна, бо, по-перше, тут дуже мало грам тіней, і вони такі трохи сипучі. І, ну, швидко я дійшла до дна, де небагато макіяжів, я б не сказала, що так робила з нею багато макіяжів, але це дуже красивий відтінок ось такий. Давайте його сюди, бо він вибуває. Так, я нашарую. Так, ось. Його, в принципі, можна би було як хайлайтер використовувати, але його тут дуже мало, тому він би швидко закінчився. Отже, ця палітра вибуває. На її місце будемо вибирати щось нове. Так, дивимось далі. Парадізо. Тут бере участь ось цей центральний відтінок, рижий такий. Я робила декілька разів з ним макіяжі, але це складно такий відтінок використовувати в макіяжах для мене. І тут є ямка, бачите, невелика, але до дна ще я не дійшла. І цей відтінок залишається ось такий, такий мідний. Так, наступна палітра, ой, це Кеткін, ось ця. Це номер С одинадцять. Давайте я її закрию, бо тут є дзеркало. Тут бере участь ось цей останній відтінок. Я ним користувалась, як бачите, ямка збільшується потрохи, але ще до дна не дійшла. Так, робимо сводч. Ну, я думаю, що, можливо, до наступного разу я зможу дійти до дна, бо ямка вже тут, як бачите, досить непогана. Так, ось так виглядає відтінок. І він ще залишається. Так, зараз повитираю трохи руки, а то я вже вся в цьому в тінях. Так, ось такий відтінок. Так, ми вже подивились скільки? Чотири, ще... Ні, ми вже п'ять подивилися, ще залишився один основний. Це в цій палітрі від Colourpop. Забула, Moon Haze називається палітра. І це перший відтінок. Теж до дна не дійшла. Цього разу такі якісь ніякі результати, слабкі. Якось мені не хотілося дуже користуватись тінями з цього проєкту. Так що є, як є вже, як кажуть. Але хоча б в цьому одному з шести я до дна дійшла.
Ось. І давайте подивимось на бонусний відтінок. Це був з цієї палітри Nude. Оп, це ось цей перший відтінок. Як бачите, я дійшла до дна, і цей відтінок вибуває з проєкту. Це такий звичайний для припудрювання. Хоча він мені не дуже сподобався, тому що він такий дуже плотний. І для припудрювання, ну, він підкреслює текстуру повіки, от бачите, який він плотний. Ну, але вже дійшла до дна і добре він вибуває. Так, давайте, отже, в нас залишається ось цих п'ять відтіночків. Ми виберемо один з коробки зараз рандомно. І ще я хочу зробити таке одне нововведення. Хочу змінити бонусні відтінки з одного на два. Буду вибирати два. Мені <laughs> здається, що так швидше можливо дійти до дна, тому що я вибираю відтінки такі, в яких я більш впевнена, що я дійду до дна, які вже добре поюзані. Ну, одним словом, тому будемо зараз, щоб діло йшло швидше, буду вибирати два бонусних відтінка. Ну, давайте почнемо з основного. Перемішаємо і витягнемо один відтіночок. Так, ну, давайте ось цей. Так, що це за відтінок? Too Faced п'ять. А, ну я ще минулого разу казала, що ця палітра Too Faced вибула, тому що вона у моєї доньки зараз, я їй віддала, то поки що перевибираємо. Ну, давайте ось цей. Так, що це? Moon Haze номер чотири. Знов ця палітра номер чотири, це ось цей матовий. Ну, добре, що матовий, тому що матових немає, тому, в принципі, нормально. Хоча тут не так легко буде дійти до дна, тому що відтінок практично не користований. Ні, ну трохи я ним користувалася, звичайно, разів десять, можливо, але не більше. Ось. Так, ось такий він рижий, такий конкретно, але якраз підходить під ось цей бронзовий. Ось. Ну, він такий самий, точно як цей, тільки цей сяючий, а цей повністю матовий. Ось такі відтінки. І давайте я виберу два, два додаткових. Так, що би таке вибрати? Значить так, перше, що я думаю, я візьму з цієї палітри від Eveline. Так, зараз відкриємо, чим би прикрити дзеркало. Ось так. Я думаю взяти ось цей перший відтінок. Він, вони в мене такі відтінки добре йдуть, тому, я думаю, це не складе труда дійти до дна. Хоча цей відтінок не дуже користований, його тут багато. Так, але беремо його.
Так, ось такий. Ну, звичайний білий. Так, для припудрювання. Його навіть не видно. Давайте я чуть-чуть додам. Так. Так, а який би другий вибрати? Перший ми вибрали. Ставимо сюди. Так, а другий? Другий якийсь, можливо, матовий би вибрати. От я думаю, чи з цієї палітри, от я думала або цей, або цей взяти. Тому що тут, бачите, така ямка конкретна. І дуже легко, мені здається, би дійти до дна. Так. Або, або цієї палітри. Угу. Давайте з цієї візьмемо цей світленький. Тут теж таке гарне дно. І було б непогано дійти. Ой, не дно, <laughs> а ямка така гарна. І було б непогано дійти до дна. Ось такий відтінок. І це матовий, якраз матових не вистачає, тому чому би і ні, чому би його і не взяти. Так. Ось така у нас гама вимальовується наразі з вже вісьми відтінків. Пишіть, як вам гама, пишіть, як вам мої результати, хоча для мене вони слабкуваті цього місяця, скажу чесно. Так. І буду з вами прощатися. Показала, які відтінки наразі випали. Дякую вам всім за ваші лайки і коментарі, а ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!